Минулої суботи стартувало друге коло першості області з футболу. Тростянецька футбольна команда грала цього дня на виїзді з футбольною командою «Явір» в Краснопіллі. На жаль, в цьому році вже вдруге стикаючись на полі з цим суперником, наші футболісти зазнають поразки. Нагадаємо, що в матчі першого кола тростянецька команда, приймаючи на своєму полі краснопільців, поступилася їм з рахунком 1-3. Перша гра другого кола розпочалася досить активно. Гравці обох команд викладалися по повній. Однак, не дивлячись на це, все ж розпочати рахунок не вдалося жодній команді. Другий матч був не менш напруженим, але вдача знову посміхнулася краснопільцям. На 86-й хвилині матчу Володимир Котенко, гравець футбольної команди «Явір», розпочав рахунок. Через 5 хвилин краснопільці забили другий м'яч у ворота тростянчан. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь господарів поля.
Говорячи про сьогоднішню гру, хочу сказати дві речі. Перша річ – це суддівство, друга річ – це нереалізація наших моментів. Суддя, ну, практично без жорсткої гри з нашого боку, 5 жовтих карточок дав нашій команді для того, щоб просто морально ламати футболістів. Це перше. Звісно, при такому суддівстві важко команді мати якусь гідну гру і налаштовуватись на нормальну спокійну гру, яку планувалося зробити з цією командою, з Краснопіллям. По-друге, це нереалізація. Ну, фактично, 4 моменти, з яких нужно було як мінімум забивати 4 голи, були нереалізовані. А в футболі є таке правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Що фактично і сталося. Індивідуальна майстерність ігрока Явора дозволила пробити наш захист нашого голкіпера, вивести команду вперед, ну а далі фактично вже гра була зроблена. Саме тому прикра поразка, але я думаю, що все попереду, другий круг, друге коло почалося. На жаль, Краснопілля як вдома, так і тут ми програли, але попереду ще є 4 матчі, я думаю, наша задача їх виграти.
Як результат, не набравши жодного очка, футбольний клуб «Тростянець» в турнірній таблиці Займає третє місце, маючи 12 очок. На першому місці футболісти з Липової долини «Альянс», на другому – Краснопільський «Явір». По кількості очок вони йдуть на одному рівні, маючи 15 очок. Наступна гра відбудеться 9 липня. Футбольний клуб «Тростянець» буде приймати на стадіоні імені Куца футбольну команду «Іскра» з Недригайлєва. До речі, ця команда по турнірній таблиці займає четверте місце і має 9 очок. Прийди і підтримай свою команду.